По тій, тій мірі я буду в себе пропускати це все. Малхут. Малхут тепер веде завдяки Рош розрахунок і завдяки тому, яке світло сюди проходить, здійснює процес взаємодії з Творцем. І у неї з'являється таке поняття, котре називається решимо.
Духовний ген.
Або пам'ять. Ген або пам'ять, абсолютно вірно. І це решимо, або досвід, вона використовує, вона пам'ятає цю четверту стадію, четверту стадію Далет, вона пам'ятає стадію Гімел, де вона за змістом подібна до Творця. І відповідно від того, наскільки вона може віддавати Творцю, вона вимірює те світло, котре може в неї пройти. І цей бар'єр, цей, цей масах, він постійно опускається всередину, все рівно постійно опускається по цих дев'яти сфірот, і в результаті от того, наскільки низько цей бар'єр і наскільки сильно отримує світло або не отримує, відштовхує світло творіння, і формуються оці п'ять світів: Адам Кадмон, Ацилут, Брія, Єцира і Асія.
Брияється і
В мірі мого приховування від світла формуються всі ці п'ять світів, а згодом і наш світ. Але всі ці процеси вже будуть у нас на наступних наших заняттях. Ми коротко зараз проходимо по основних наших сьогоднішніх термінах, те, що ми пройшли. Ор – світло від Творця, клі,
світло. Сосуд або вмістилище – це стадія.
бхіна, шореш, алеф, бет, гімел, далет – це ступені, за котрими розвивалися.
Наше бажання, тобто світ сходив вниз, в наш світ.
Також у нас є таке поняття, як малхут. Це бажання отримувати, що створене чотирма стадіями розповсюдження світла. Ми також говорили сьогодні про таке поняття, як буша.
Буша.
Це абсолютний сором.
Сором.
Така стадія розвитку клі, котра називається цимцум алєф. Це перше скорочення.
Перше скор...
Перше, закон першого скорочення полягає в тому, що я не отримую світло, котре не віддаю. Якщо я не можу це світло віддати, я його не отримую. Я на нього накладаю заборону.
Тобто прийняти заради віддачі. Ми його пам'ятайте, ми не віддаємо, у нас немає що віддати. Ми приймаємо заради віддачі.
Також ми розглядали з вами поняття ор-яшар, пряме світло, ор-пнімі – внутрішнє світло і ор-хозер – віддзеркалене, відбите світло. Також е, три складові парцуфу – рош, тох і соф.
Тох і
І таке поняття, як масах або екран. Всі ці терміни ми рекомендуємо вам в ході підготовки до наступного заняття завдяки книзі «Кабала для початківців», «Кабала для починаючих» російської мови повторити. Також можливо переглянути сьогоднішній урок і подивитися матеріали Міхаеля Лайтмана з цього приводу. І ми з вами на наступному уроці в середу продовжимо розглядати просування цього парцуфу, його розбудову у світи, приховування світла від Малхут, від світу.